Маю.
Так. Я хотів би звернутися до студентів Могилянки. Могилянка завжди була зразком демократизму і національної свідомості. А особливо ті із вас, хлопці, дівчата, які навчаються, я думаю, на провідному факультеті Могилянки. Я хочу побажати вам, перш за все, реалізації себе в житті. І ви повинні пам'ятати, що ваша доля в ваших руках. Ставте перед собою великі цілі і досягайте цих цілей. А я буду вам допомагати, бо головним пунктом у програмі Радикальної партії, яку я очолюю, це ротація еліт. Оцих старих пенсіонерів геть з пляжа, а вас до влади, тільки не до корита до владного, а саме до влади, для того, щоб разом з вами піднімати Україну з колін. А для цього ви повинні здобувати знання, для цього у вас повинно бути, бути міцне здоров'я і щасливі сім'ї. Кожен з вас, сьогодні ви студенти, але вже думайте про те, що завтра як мінімум кожного з вас буде троє дітей. Ви повинні забезпечити їм щасливе, гідне майбутнє, щасливе життя і, звичайно, знайти своє місце в житті. Ви можете завжди розраховувати на мою підтримку. Щастя вам, здоров'я, успіхів, хай допомагає Господь. Слава Україні!